Березня, і ця гумореска присвячується саме вам. Скоро будуть на державнім рівні відзначати свято всіх тих, хто до Польщі колись їздив торгувати. Туди їздять переважно жінки із дівками, чоловіки собі сидять вдома з дітьми й корівками. Лиш як поїзд на вокзалі загальмує й встане, то здається, що вибухло нараз три вулкани. Хто на таке подивиться, за серце візьметься, бо в жінок по дві руки, а сумок по 10. А раз було, якась жінка сумку подавала, а із сумки на голову комусь вага впала. Вазі ніч не стало, а той неборака мав голову як вогірок, а стала як пака. А вже як си в вагоні жінки повсідають, туди спідниці скидають і штани вбирають. Особливо сільські жінки люблять такі сцени і за хвилю по автобусі ходять як спортсмени. А потім собі витягають щось їсти та й пити, а декотрі беруться по тому курити. А якби ще більше хлопів, а менше товару, то хто знає, щось би залишилося до того базару. А раз було серед літа, їх в Польщі три газдині. Одна теньга, дві худі, як мощі. То та теньга походила десь під Коломиї. В неї були такі ноги, як дві кінські шиї. А між ногами тими дощечка незвична, а до неї прив'язана дрелька електрична. А що ті дрельки вивозити нам заборонили, то всі ті дрельки якраз до Польщі возили. Друга була така худа, як хвостик від сапи, але сумок стільки мала, що на два пікапи. Трета була ще марніша, ніби цвіки їла, але в такім довгім пальті, як сова сиділа. А в тім пальті до долини польському народу вона везла у фляжках чвертку спіртзаводу. Вже кордони наші й польські туляться докупи, стоять з орлом і з тризубом два державні слупи, вже митники по вагоні бликають очима, а що наші жінки сидять, то він се згинає, той митник. А між колінами тої жінки А що наші жінки сидять, то він се згинає. Та й дивиться, що за чудо? Дві жіночі ноги, а між ними висить дрелька дзюбком до підлоги. «Прошу встати», каже поляк. Молодиця встала. Кажеться, є дві ноги, а дрелька пропала. «Сядай, пані», крикнув поляк. Пані сіла швидко. Дивиться, є знов дві ноги і знов дрельку видко. Скинув поляк окуляри, потер коло шиї і подумав, що йому щось сі привиджеє. І відтої підступає до тої худої, що в неї сумок було 20 без одної. «Чи є вудка?» — питає сі поляк. «Та яка, пане, вудка? Та ж я їду не на рибу. Та я не якутка». Але митник як залізе в сумку руками, а там фляшки трьохчверткові аж п'ятьма рядами. Митник сумку конфіскував, поніс із вагона, а молодиця летить за ним, та як фауст патрона. Може, вона знала чари чи якусь примівку, але митник повернув майже всю горілку. І нарешті то нещастя, що спиртом сиділо, три митники оглядали довго й підозріло, та й питають нашу буйну: «Слухай, кобіто, що ж ви в пальто оділися? Та ж на дворі літо. І що у вас таке тече на ногах з-під шуби?» «Йой, та то з пережиття воно тече, люди». «А що спиртом чути?» — поляк ся питає. «Та я знаю, — каже жінка, — а Бог його знає». Похитали головами польські офіцери та й сказали по-нашому: «Пішли до холєри». Поїзд рушив і поїхав, мой проріс до рейок, довіз таки до Польщі наших трьох бабейок. Доки отих наших жіночок біда ще не зжерла, з ними Польща не згиніла, Україна не вмерла.